Читала, не читала, читала, не читала, читала, не читала і на тому результат. Усім привіт! Ще ніколи так не робила, але записую початок відео в кінці, так як у нас трошки заспокоїлась погода, і я сподіваюся, що в нас не буде зараз браку по звуку. Отже, про що сьогоднішній випуск? Люди, які багато читають, часто зіштовхуються з проблемою, коли кількість куплених книг перевищує кількість прочитаних. Тому мені стало цікаво, яке ж співвідношення прочитаних до куплених книг у мене. Але щоб вкотре не перебирати всі мої книжкові полички, я вирішила зосередитися на книгах, які я придбала цієї зими. Тож сьогодні ми з вами з'ясовуємо, яких книг у мене більше – придбаних чи прочитаних. А поки ви можете поставити вподобайку і підписатися на цей канал. Мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розказую все про книги, які прочитала, читаю чи планую читати. Багато хто запитує, чому не можна купувати нові книги лише після того, як ти їх прочитав. І здавалось би, все цілком логічно. Але ні. Принаймні не у нас. Я вже неодноразово зіштовхувалася з проблемою, коли я хочу придбати якусь книгу, але її ніде немає в наявності. І, власне, у видавництва закінчився наклад, а новий вони або не планують видавати, або ж зроблять це невідомо коли. І, власне, виходить так, що якщо ти не зробив передзамовлення або не придбав книгу в перший місяць, ну максимум до півроку, в залежності від обсягу накладу, цілком ймовірно, що ти не зможеш придбати її в принципі. У мене зараз така ситуація з маковою війною та з квартирою на двох. Тож виходить так, що єдине, що залишається, це купляти книги, поки вони ще є, а потім вже спокійно обирати час, коли ти хочеш їх прочитати. До речі, і є ще така ситуація, коли книги видавалися від 5 до 10 років тому, а то й більше, і, власне, однозначно їх зараз ніхто не буде видавати, а ти хочеш їх прочитати, але їх нема де придбати. В мене така ситуація з третьою книгою «То, що біжить в лабіринті». Це такий мій ліричний відступ, роздуми про те, чому ми частіше купуємо і тоді вже рідше читаємо. Можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а ми переходимо до тієї частини, де, власне, я починаю розбирати ці книги. І так, перше в мене тут Одна з останніх книг, яку я придбала і ще не прочитала, це «Іспанський любовний обман». Я думаю, що ближчим часом я її буду читати, тому це в нас перша книга до куплених, але не прочитаних. Далі у нас «Коефіцієнт поцілунку». Я її прочитала. Відгук ви, до речі, якщо вам цікаво, можете подивитися в відео про 7 прочитаних книг за січень. Вона мені дуже сподобалась, і це, власне, була найкраща прочитана книга за січень. Тому наразі в нас 1-1. Ще одна класна книга, дуже легка, це «Гіпотеза кохання», дуже схожа до «Коефіцієнту поцілунку», і я її також прочитала. Тому вона переходить сюди. Далі у нас йде, давайте разом, всі ці книги беру, це в нас йде трилогія і додаток до цієї трилогії, це «Народ повітря» від Голлі Блек. І я також прочитала ці книги в січні, тому в нас вже співвідношення мені таке доволі імпонує. Але я думаю, що зараз все дуже зміниться. Так, в нас тут книги Колін Гувер, це 9 листопада, яку я дуже довго чекала, бо, власне, коли її хотіла придбати, сталася така ситуація, що її ніде вже не було, і просто пощастило, що видавництво зробило додрук, і я її нарешті маю. Її я ще не читала. Така ж ситуація у нас із книгою «Де був той розум». Не читала, довго її чекала, дуже щаслива, що все ж дочекалася. І далі у нас, я щось підозрюю насправді, що у мене відсоток прочитаних книг буде менше, ніж непрочитаних, але дилогія від Лі Бардуго «Шістка воронів» також не читала, тому... І, до речі, це одні з тих книг, які лежать в мене на поличках і чекають свого часу, бо чомусь, коли я їх придбала, мені здавалося, що я прям одразу їх прочитаю, але я обираю книги дуже під настрій, тому, власне, ці чомусь мені зараз не надто імпонують, тому я відклала їх. До речі, ще один нюанс, чому, мені здається, всі спішать придбати книги, коли вони ще є, і чим пошвидше, бо, до прикладу, ця книжка вже в рази дорожча, ніж та сума, за яку я її купляла. Тому Йдемо далі. В нас тут книга Ірини Грабовської «Зірки і кістки». Я планую, власне, починати її зараз читати. Ну і, відповідно, вона наразі ще не прочитана. Далі у нас «Вілла нашого кохання», книгу, яку я прочитала в цьому місяці, і огляд на неї і на гіпотезу кохання буде вже в наступному відео. Далі у нас тут книга «Я бачу, вас цікавить пітьма». І це також, наскільки я пам'ятаю, одна з тих книг, яку я дуже довгий час не могла знайти, і я рада, що я її знайшла все ж таки. Ну і, власне, вона просто, я дуже задоволена, що вона лежить на моїх поличках і чекає спокійно свого часу. О, далі в нас книга, яка просто виснажила мене за останній тиждень. Це 1984 від Джорджа Орвелла. Також в наступному відео поговоримо з вами про цю книгу, но я єдине, що можу зараз сказати, не знаю, чому в людей аж такий захват від цієї книги. Але про це згодом. Так, «Корона з позолочених кісток». Це одна з тих книг, <laughs> яку я прочитала буквально зразу, як тільки я її отримала. Таке також буває. Так, і що в нас є? Проміжні результати 2, 4, 6, 8, 9, 2, 4, 6, 7. Поки що більше все ж таки прочитаних книг, і це не може не тішити. Далі у нас йде трилогія Timeless, яку я буквально на днях отримала. І, ну, це книги, які я читала, просто у мене вони були російською мовою, я дуже хотіла українською, тож, власне, я насправді не знаю, куди справедливіше буде їх віднести, тому, можливо, я не врахую їх ні до одних, ні до інших, так як я їх читала, але ще не читала конкретно ці три книги, тому вони в нас підуть окремо. Так, книжка з чудовою назвою «Усе замахало, але надія є» не читала ще. Далі у нас «Двір холоду і зоряного сяйва», яку я прочитала також одразу, як тільки придбала. І читала я її, власне, під кінець січня, тож огляд на цю книгу також є в відео 7 книг січня. Далі, далі, далі. У нас тут Трон зі скла і Корона опівночі, які я також прочитала. Щось мені підказує, що відео вийде дуже коротке, де я просто вам скажу: читала, не читала, читала, не читала, читала, не читала, і на тому розійдемося. Ох, «Незриме життя Аді Лярю». Книга, яка всім дуже подобається, а мені не дуже. Тому, якщо хочете послухати, чим вона там мені не дуже сподобалась, також те саме відео 7 книг січня. Так, ну наразі тенденція непогана. І у нас тут залишилась книга, яку мені подарували. Будь ласка, якщо хтось її читав, напишіть, як вона вам. Буду дуже вдячна. І книга. Ох, боже, яка вона важка. Отже, ця прекрасна, яку я кожного разу кажу, що вона супер гарна. І вона досі не розпакована, але сьогодні я вирішила, що настане той час, коли її нарешті розпакую. Але давайте розберемося з цим. Не читала. І в нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 непрочитаних книг до 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. До 13 прочитаних книг. Але якщо врахувати, що я не читала і читала ці книги, тобто вирішуйте самі, чи відносити їх до непрочитаних, чи все ж до прочитаних, то ми або врівняємо цей рахунок, або додамо до прочитаних, і це все ж підвищить кількість прочитаних книг. У всякому випадку, не прочитаних достатньо і, скажімо так, є чим тут зайнятися. Хоча і прочитаних немало. У нас тут «Трон зі скла» і «Корона з позолочених кісток» – це те, що я читала в грудні, а всі інші 10 книг – це те, що я вже встигла прочитати за січень і лютий. Тому давайте їх ми ставимо сюди. А поки я це все складаю, можете написати в коментарях, як у вас взагалі ситуація з тим, що ви купуєте, що читаєте, чого більше і як вам з тим живеться. Бо мені, наприклад, взагалі цілком прекрасно живеться з тим, що у мене багато книг, і що, можливо, навіть і не всі я з них ще прочитала.
Так, цю ми зараз будемо з вами розпаковувати. Отже, розпаковуємо з вами. О, чекайте, ще ці. Відео якесь вийшло доволі хаотичне, звичайно, але що маємо, те маємо. До речі, це вже шостий випуск на моєму каналі. Я дуже прошу вас написати, як вам взагалі відео, які я випускаю. Мені дуже хочеться робити якісний україномовний контент, і тому дуже важлива ваша думка стосовно того, що ви бачите. Тому, будь ласка, пишіть, мені буде дуже цікаво почитати, щоб робити все краще і краще. Боже. Боже, які тут ілюстрації. Але, до речі, насправді я не дуже люблю такий папір. Мені більше імпонує звичайний стандартний папір, але що, ну просто подивіться зараз. Вона важкезна. Просто погляньте на цю красу. Тут, до речі, так багато ілюстрацій. Я насправді не очікувала, що їх буде аж так багато. Так, детальніше, я думаю, що про цю книгу я, можливо, навіть зроблю окреме відео, яке прочитаю, бо мені здається, що ця красуня заслуговує на окреме відео. Тому дякую, що ви додивилися до кінця. Мені здається, що я вже купу раз попросила вас щось там написати в коментарях, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої враження і побачимось у наступних відео.